Маємо класні такі домашні тапочки Muk luks в різних модельках та розмірах. Вісімка, п'ять, шість, оця, дивіться, така класна, п'ять шість розмір. Тут у нас п'ять шість також. Не бачу різні, різні розміри. Такі можуть бути як хатні тапці, а є такі більш плотніші підошви, що можна носити просто там в машину, на вулицю. Такого плану також може бути моделька. Це щось великий якийсь розмір. Вісімка, шісточка. Дуже такі тепленькі, приємні на дотик. І дуже гарно в них виходить собівартість, бо за рахунок того, що недорога ціна на них. Один залишився отакий прикольний ящик. Кому потрібно, звертайтеся. Що в нас тут пише? Шістка. Такі прикольні рожеві. Ось такі. Тут шістка, тут вісімка. Тобто, якщо одна моделька, може бути повністю в різних розмірах. Вісімка, шістка. Тут в нас вісімка. Не бачу. Такі ці прикольні, що це дев'ятка.